Я не маю права, я просто не маю права повертатись додому без результатів. Це залежить і від партнерів, і від мене особисто. Для мене дуже важливо всі проведені перемовини, щоб вони закінчувалися результатом. І навіть якщо зараз це звучить нахабно, але це не цинізм з мого боку, це прагматизм з мого боку. І повірте, вже ніяких емоцій. Ми їх 24 числа рік тому ми їх залишили, тому ніяких емоцій. Просто прагматика. Нам, щоб вижити, нам треба ця зброя. І я про це говорю. І нам, щоб вижити, потрібні ці гроші. І я не ховаюсь за словами, коли говорю, що ми захищаємо спільні цінності. Я так вважаю. І я вважаю гідно допомагати Україні правильно, бо ти допомагаєш і собі. І найголовніше, зроби так, щоб ти потім це не зрозумів на практиці, щоб потім до тебе не прийшли, і ти не захищав себе і своїх людей. Тому дай цю допомогу раніше. Ось я до цього відношусь. І тому, дивіться, є важливі позитивні сигнали щодо відповідної зброї. І є позитивний сигнал, що ми одне одного чуємо. І я хочу, щоб сигнали перетворились в конкретний звук, який не боїться, в конкретний голос, який не боїться, що його почує Російська Федерація. Я вважаю, що країни Європейського Союзу за цей рік, багато з них, хто навіть сумнівався, я вважаю, що вони подорослішали і стали більш потужними, і тому нам потрібен, їх потрібен потужний голос, потужна конкретика і підтримка.